Їхній прорив почався 29 серпня. Ми просто вискочили на вогневу позицію.
Він натрапив десь, ну, мін 20 точно.
Они заблудились сначала. О, и нас!
Перший постріл розкриває коробочку, другий постріл вже на ураження.
Да. Ось бач.
Оце ось був приход Джавеліна, походу.
Вони хотіли убіжати, але вони потрапили на нашу позицію, попали в плен.
Строєвим до полону.
Я сміявся, коли вони так ішли. Красивенько, під дрон.
У нас дуже широка так звана кіл-зона. У нас ховатися немає де, ми всі продивляємося.
Мальчики йшли вот так вот, красиво, быстро, молоді. Я сміявся, коли вони так ішли. Вони в рядок, ровненько, красивенько, під дрон.
Строєвим до полону.
Це для мене перший випадок стосовно того, що наші хлопці змогли взяти цих двох гавриків в полон, що вони вижили. Непоганий буде обмінний фонд, я сподіваюся. Все ж таки танкісти, цінні кадри, можна виміняти трошки більше, я сподіваюся. Їхній прорив почався 29 серпня, приблизно о 3 годині. Ми вже були заздалегідь попереджені, їх спостерігали. Спочатку була інформація, що їх їде четверо.
Виявили накат, ну, спостережними дронами, розвідкою. Виїжджали вони з Вербового. Маршрути не буду казати. З Вербового на Малу Токмачку. Танк натрапив десь, ну, мін 20 точно.
Они заблудились сначала. О, и нас!
До нас безпосередньо доїхав один, троє десь залишились. Коли вже була команда, що ось вони близько-близько, я і мій другий номер, у нас все було заздалегідь підготовлено, все було під'єднано. Ми просто вискочили на вогневу позицію. Я був на остановці, другий номер був моїми очима, тобто він дивився в бінокль і був на радійці, бо комунікація нам була дуже-дуже важлива і потрібна. Побачив ідеально, але від хвилювання перший постріл мені здався, що я навівся не дуже ідеально.
Да. Ось бач.
Оце ось був приход Джавеліна, походу.
Хлопці мені кажуть, бачу, я говорю, давай, стріляй. Перший раз стрільнув. Кажу, давай запрягай другу, вона далі їде, він танк цей. Він другу запряг, попав. Вони роблять на своїй техніці все, щоб там їх не уразило, звісно. А перший, да, постріл він розкриває коробочку, другий постріл вже на ураження. Походу загальмував, ще на одну міну наїхав. І вибіжали два танкіста.
Живі собі строєвим шагом пішли на наші позиції. Ну, вони хотіли убіжати, але вони потрапили на нашу позицію, попали в плен.
Як вам сказати емоція? Ну, це можна порівняти з футбольним фаном, чия команда забила гол на стадіоні, і він безпосередньо знаходиться там. Такі, ну, піднесення. Піднесення і, скажімо так, удовлетворення.
Крайній штурм показав, що ми знищили два танка з двох, 5 БМП, а в участь в штурмі брало 6, і одну машину ББМ «Тигр», а дві зуміло відкотитися, оскільки вони були в хвості колони. Цікавий був момент, що ще брали участь в наступі 4 мотоцикли з особовим складом. На одному мотоциклі там було по два окупанта.
Йдуть комбіновані штурми від ворога. Тобто це може бути, наприклад, баги і мотоцикли. Це може бути застосуванням важкої бронетехніки, як танки, БМП. Мотоцикли, да, дуже активно, тому що вони дешевші, баги були, але їх не так часто, тому що, ви розумієте, мотоцикли вони розповсюдились і їх важче уражати. На одному багі їде десь 6-8 ворогів, і тому їх можна уразити одним там пострілом одразу 6-8. А коли їде там купа мотоциклів, то їх гірше спіймати. Раніше вони пересувалися під плащами тепловізійними, але, ну, вони дуже погано працюють і вони почали пересуватися в звичайних наметах. Тобто людина надягає на себе намет і вона, ну, йде по полю. Це, ну, працює воно краще, ніж плащ тепловізійний, тому знаходити таких важче. 1,5 на 1,5 або 2 на 2 він бере в руки, а його ведуть по рації. Тобто він просто йде, він не знає, куди йде. Його там веде Мавік і також каже там прямо, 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 або тут праворуч, праворуч, праворуч. І він слухає рацію. Перші такі випадки почали в 24-му році бути. І вони їх розповсюджують, але десь 50 на 50, 50% йде все одно в плащах, 50% в палатках. У нас дуже широкий степ, у нас дуже широка так звана кіл-зона. Тобто кіл-зона – це у нас десь 15-20 кілометрів. Ми на цю зону це, ну, продивляємось.
І, можливо, в умовах міста, наприклад, Сходу, такого не розповсюджено, тому що там може де сховатися. У нас ховатися немає де, ми всі продивляємося, особливо коли їде техніка, це великі стовби пилу. Тому по одному, по два так вони просочуються. Це ще стара дуже така тактика.
Вон, пехота побежала уже.
За останній місяць, я скажу, навіть півтора або два, це при мені, коли я був на позиції, ну, то майже при мені всі вони і були. Три було штурма, це котрі я застав. Родом з Маріуполя. На жаль, так трапилось, що родичі мої залишились там, в окупації. Для мене знаково те, що і мотивує мене, це ділянка Маріупольської траси, ну, яка йде в моє місто рідне. І на цій трасі будемо зупиняти всіх, хто намагається сюди пройти.